І так, а у нас Чорна п'ятниця продовжується. Зараз у нас на знижечці 10% новорічні товари, в більшості від Livarno Home. Я вам хочу показати класний крутий лот, де є абсолютно все. І так, вартував лот 7140 гривень. Зараз ціна 6426, знижка 714 гривень. Одиничка вартувала 162 гривні, зараз 146 гривень. 44 позиції, 26,5 кг. І тут є абсолютно все. Лише до 30 числа знижка. Показую. Є ось такі різні інсталяції, як я показувала. І вони є збільшені. Покажіть, будь ласка. Так, далі є різні гірлянди, є будиночки. Подивіться, ось це я вам включила, який світиться, цей не світиться, керамічні. Далі є ось такі свічки, вони є червоні, є білі, є молочні, здається. Далі є ось такі будиночки, які я вам показала. Далі є ось такі кулі, зараз я вам покажу. Вони дуже гарні, щось від живлення, щось від батареєчок буде. Подивіться, які класні кулі, як вони гарно переливаються, а ще як вони будуть світитись, взагалі буде круто. Далі, гірлянди, є тепле світло, є різнокольорові, є холодне світло навіть. Далі є ось такі сніжиночки на вікна. Далі є ось такі варіанти, показую. Ось молочні у нас, бачите, свічки молочного кольору. Є ось такі варіанти. Гірлянд дуже багато, тепле світло, є холодне світло, ось такі зірочки також є. Є менші гірлянди, ось такі варіанти, бачите? Це йдуть від живлення. Є ось такі варіанти гірлянд. Далі показую інсталяції. Показувала гірлянди великі на 200 LED. Вони дуже класно переносяться. Також різне світло є. Є ось такі свічки. Далі є ось такий світильничок з серпантином, дуже гарний. Кулі будуть гарно світитися. Далі ялинки є біла, є зелена, вони йдуть 60 см і вони будуть уже прикрашені. І ялинки є дві штучки зелені на 90 см. Показую далі. Є варіанти на готовий штучний ялинка, прикрашена гірляндою, уже на двері можна вішати, як зовні, так і зсередини. Ось такі варіанти жемчуг і зірочки, це можна гарно прикрашати столи навіть. Далі є ось такі зірочки, показую вам, вони дуже гарні, паперові. І ось такі свічки, вони йдуть на пульті, як ви бачите. І, ага, тут іде жовте світло. А ні, дивіться, можна переключати різні кольори світла. І ось такі у нас, як вони, бурульки, дуже гарні. Нагадаю, що даний лот, він 26,5 кг, він дуже великий і по зниженій вартості 10% лише 6426 гривень замість 7140 гривень. Дана акція діє до 30 числа, тому що це знижка на Чорну п'ятницю. Для того, щоб замовити цей великий лот і класно заробити, вам потрібно звернутися до наших менеджерів, їх контакти і наш сайт я залишаю знизу під цим відео. Давайте заробляти разом, поки є така можливість.